із захи... західними військами із з, українцями, адже ми маємо їх із, із різних інших країн. і звичайно я інколи я задумуюся про те, як я проводжу свою роботу. Я дуже люблю свою роботу, і я можу просто почати дуже швидко говорити. Але коли ви бачите, що хтось тикає вас пальцями і починає кричати, і просто не розуміє, що ви говорите, і тоді я просто не говорю нічого і просто тягну їх за собою. Але це так як є. а для тебе, Джекін? більше часу мені видають перекладача, але коли я Водив інші кампанії. Де, де наша робота зараз? О, йди, я йду, ну, no, ні, я не йду. Де підораси, де. То, там підар там, окей. пам пам Но друзі! О, блядь. Так. Це дуже важко. Складно. Карло, А для вас, Карло, це не так дуже складно. Складно, адже ви знаєте українську. Розмовляю, говорю українською. Розумник, for your comfortable. І для тебе, бразумник, зовсім не складно, коли я був в Канаді, і коли я чув щось що говорили в Канаді українською, я просто їх швидко питав: звідки ви і чи що ви тут робите? А тут це зовсім по-іншому. І коли я йду в залі, і коли я чую англійську. And, uh, я тоді питаю, ой, а ви so, so, та, також just, з Канади? Ото просто це все помінялося, але я працюю з двома мовами, і я працюю з українцями, і інколи вони просто скажуть щось таке, як «Let's go», і тоді я їх також розумію.